Мої вітання з лавандової кухні. Сьогодні ми з вами приготуємо старовинне блюдо затірка. Що для цього потрібно? Картопля, морква, цибуля, борошно і два сирих куриних яйця. Яйця ми вбиваємо в борошно, розмішуємо і робимо таку затирочку. Я все вам цим покажу. Цим часом у мене вариться бульйон на куриних крилах. Я сюди додала цибулину, неочищену для яскравості кольора. Ось так висипаємо до борошна наші два курячих яйця, гарно змішуємо і розтираємо ось в таку дрібненьку крихту. Ось дивіться, яка міцна крихта в нас вийшла. Такого вигляду. Бульйон наш докипає, тим часом я роблю нашу піджарочку. До рослинної олії додаю вершкове масло, цибуля, морква, піджарюємо, струшуємо зайве борошно і нашу затірку додаємо киплячий бульйон. Ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок. Додаємо лавровий листочок і, на жаль, у мене італійські трави в цьому смачному українському блюдові. Ось так виглядає наша затірка. Обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте це блюдо. Це смачно. Всім гарного, доброго, мирного дня. Смачного! Будьте впевнені, що це корисно, смачно. Це зігріває душу і наповнює родину теплом та затишком. На все добре!